Україно, п'ю твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік Ради тебе парли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америка й Росія, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я своє священне право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, не не згадую про тебе. Дні занадто куці та малі, ще не всі чорти втекли на небо, Ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними ще години б'юся, чуєш битви споконвічний грюк? Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва. Ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права, хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно, я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.